Сьогодні вночі був такий величезний інсайт, що е, просто в дванадцять годин ночі записувала інформацію, вскрило як пробку з-під шампанського. Е, і про що? Я відношуся до тих, хто грав у духовність. Це вже я можу зараз з впевненістю сказати, що я гралася в духовність. Е, в медитації, в практики, в ретрити, в танці з бубнами. І коли слухала духівників різних на Ютубі, а вони, звичайно, зеркалили мене, я не могла зрозуміти, що з ними не так. Оця, оцей мертвий голос, мертва енергія, такий понурий і <laughs> монотонний, який говорив, що потрібно нести світло, любов. І це про те, що у мене склалося враження, що потрібно всіх любити, бути доброю для всіх, терпіти і так далі. І коли ми зустрічаємо знайому і говоримо їй, як ти гарно виглядаєш, я так тебе люблю, я за тобою скучила, уже давно не бачила, а всередині наш голос говорить, так вона розкабаніла, та ще й матюкатися почала, а ще про Бога говорить. Тобто зовні ми говоримо одне, а всередині інший голос, голос наших програм, особистості, отої гнилої особистості, говорить зовсім інше. Він осуджує, він порівнює, він аналізує і так далі. І оце внут-, оця боротьба в нас, яка відбувається, вона генерує ось цю мертву енергію, оцей мертвий голос, в якому нема життя. А духовність, справжня духовність, вона наступає тоді, коли ми пробуджуємося, коли ми усвідомлюємо себе, хто ми є. Духовність від слова дух. Дух я є єдиний. Я є всім. І я проявляю себе так, яким я є. Я маю сміливість себе проявити таким, як я є. Я маю рішучість проявити себе таким, як я є. І нести світло – це не про усі-пусі і нести любов, а це про те, що згадати, що я є джерело, я є світло.
І я є таким, як я є. І я проявляюсь так, як мені хочеться. І коли ми говоримо: ой, вибачте, ви мене неправильно зрозуміли, ой, вибачте, я не це хотіла сказати, ой, вибачте, і так далі. Це про те, що ми хочемо бути хорошим, про, про цю особистість, яка хоче скласти про себе гарне враження. А духу пофіг. Що хочу, це й говорю. Як хочу, так себе проявляю. І тільки питання, як особистість відреагує на це, як відреагують програми в особистості. Ну, скажу, вскрило так вскрило. І ще прийшла інформація, що якщо ми хочемо когось зцілювати світлом, любов'ю, це про духовне его. Его, яке вирішило, що воно може когось зцілювати, що воно може на когось впливати. А питання впливати нема на кого. Я тут єдиний. І єдиний, кого я можу зцілити, це я сам. Ось оце є ця істина. Зцілися сам, і біля тебе зціляться тисячі.